Вітаю всіх! Станом на дев'яте грудня Південноукраїнська АЕС працює стабільно. Енергоблоки у безпечному стані, під постійним контролем фахівців. Попри надскладні умови, продовжуємо постачати країні електроенергію і відновлювати працездатність обладнання, яке зазнало пошкоджень внаслідок ворожих атак. Багато уваги приділяємо ситуації з відключенням світла у місті супутнику. Разом із міською владою та енергетичними структурами порушили це питання на рівні Міненерго та області. Працюємо над тим, щоб знайти справедливе рішення. У місті є об'єкти, які мають бути постійно заживлені. Ми аргументовано відстоюємо цю позицію. Важливо зберегти баланс і не створити проблем іншим громадам. Паралельно продовжуємо те, що вважаємо своїм обов'язком. На підприємстві дано старт новому етапу довгострокової акції «Ветеран». Це підтримка людей, які будували наш енергокомплекс. Закликаю всіх охочих долучитися до цієї важливої благодійної місії. Триває і наша системна допомога Збройним силам. За одинадцять місяців ми виконали майже дві сотні запитів від військових частин на суму понад сімдесят п'ять мільйонів гривень. Передали техніку, дрони, засоби зв'язку, амуніцію – усе, що сьогодні критично для фронту. Окремо видаємо зимовий однострій мобілізованим працівникам та членам їхніх родин. Це наш обов'язок. Напередодні Дня Святого Миколая наші працівники відвідали Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Робимо це щороку, але не лише на свята. Підтримуємо заклад постійно, тому що знаємо, маленька добра справа, зроблена вчасно, може стати для дитини опорою і шансом на краще майбутнє. Працюємо, реагуємо, допомагаємо разом, як колектив і громада. Слава Україні! Слава героям!